Це не зловісний монстр і не персонаж фантастичного фільму. Це личинка жужелиці, нічний мисливець, якого важко побачити вдень. На перший погляд, вона виглядає грізно, з блискучою бронею та щелепами, схожими на мініатюрні хижацькі. Але для саду ця істота – справжня героїня. Вона полює на равликів, слимаків та інших шкідників, рятуючи полуницю та інші рослини без використання хімікатів. Найдивовижніше в тому, що жужелиця здатна вловлювати запах своїх жертв. Навіть якщо равлик заховався під листом або закопався в землю, жужелиця все одно його знайде. Для неї це як аромат свіжого борщу в домі, пройти повз просто неможливо. Іноді, наївшись, вона ховається прямо в раковині равлика, не з жалю, а просто тому, що так зручно і тихо. Ось такий тихий, але незамінний герой, ворог шкідників і друг городника. У них є хімічна зброя. Деякі жужелиці, особливо дорослі особини, здатні виділяти їдку рідину з черевця, щоб відлякати хижаків. У жуків-бомбардувальників ця рідина навіть закипає і вистрілює з гучним клацанням. Вони бігають майже як гепарди у своєму світі. Жужелиці є одними з найшвидших комах на планеті. У масштабах свого тіла вони можуть розвивати швидкість до восьми кілометрів за годину. Уяви, що це еквівалентно людині, яка бігає зі швидкістю триста кілометрів за годину. На відміну від багатьох комах, жужелиці можуть жити до двох-трьох років, а деякі і довше. Це робить їх постійними вартовими городу. Полюють переважно вночі, а жертви навіть не встигають зрозуміти, звідки прийшла біда. Їхні личинки не менш ненажерливі, ніж дорослі. Вони виїдають равликів зсередини, прогризаючи м'які тканини. Личинка жужелиці проходить три стадії линяння, тобто у неї три віки личинки, перед тим як вона лялькнеться і стане дорослим жуком.